Я говорив про московицьку пропаганду, яка долунає до нас не тільки через прямі канали, а також і нібито через українські видання і через українських говорунів. І от, наприклад, таке улюблене моє видання, орган ЛГБТ-спільноти «Українська правда» надрукувала інтерв'ю Оксани Линів. Це така диригентка легкої поведінки, яка виконує за кордоном музику московицьких композиторів, тобто музику окупантів. І от «Українська правда» вважає її дуже хорошою людиною, людиною широких поглядів, і що ця диригентка насправді вона не така погана, як вам може здатися. До речі, оцей от оксюморон «Українська правда». От я не можу зрозуміти, я за чесність, ви розумієте, от за щирість, за відвертість. І «Українська правда», власник чех. Я дуже люблю чехів. Чехія зараз одна з найбільш дружніх до України країн. Чехи – чудовий народ. Але власник чех, він не українець. Головний редактор така симпатична татарка. Я дуже люблю татарів в усіх видах. Але при чому тут Україна взагалі? Ну, назвіть це «Чесько-татарська правда», наприклад. До України це точно не має жодного стосунку. «Чесько-татарська правда», скажімо так. Вони пишуть там три мови, власне, російська, англійська і трошки українська. Тобто українська не головна в цьому виданні. Чому ж тоді «Українська правда»? «Чесько-татарська правда». Ну, втім і правда, це я так сильно загнув, і вони як чомусь називаються правдою, який стосунок це має до правди, вся ця ЛГБТ-пропаганда, але, скажімо так, «Українсько-татарська шняга». Оця була би адекватна назва для цього шанованого мною видання, яке пропагує таких, як Оксана Линів. І от на сторінках оцієї чесько-татарської шняги Оксана Линів розповідає нам, що насправді виконувати музику всякого Чайковського, Мусоргського за кордоном нормально, і вона при цьому відчуває себе українкою і патріоткою, і що вона готова взяти удар на себе. Удар чого ти готова взяти на себе? Мила. Тобто ця тітка заробляє бабки за кордоном, будує собі кар'єру за кордоном, виконує музику, яку їй дають, тому що там же ж вони не відрізняють українців від росіян, і тому каже: а, ну ти із этих, так давай он Чайковського нам злабай. Вона диригентка, скажімо, диригує всіми цими речами і в Сполучених Штатах, наскільки я розумію, і в Європі. І при цьому вона хоче здаватися не повією. Вони кажуть, європейці – це за свободу самовираження, і вони взагалі не ділять. От якщо воно талановите, то може бути. Це абсолютний гон.
Це окупанти. В 19 столітті вони були точно такими самими окупантами, як нині. Чайковський не просто працював на окупантів, він возвеличував окупантів, він писав це сам власною рукою, як він любить государя імператора і як він пишається бути, прости господи, русским. І ти зараз виконуєш музичку русского патріота, імперіаліста, шовініста і єдинонеделімщика Чайковського під час війни, який є символом окупантів, це один з символів окупантів. І ти виконуєш його музику і хочеш здаватися все ще патріоткою. Ти себе так заспокоюєш і заспокоюєш нас. Ти робиш кар'єру і колотиш бабки. В цьому вся твоя сутність. Це не до патріотизму. Ти була би патріоткою, ти була би зараз в Україні. Ти хочеш піднімати культуру українську. Я кажу, я піднімаю українську культуру. І я вставляю в програми музику маловідомих українських композиторів. Так вони тут в Україні маловідомі. Тут їх потрібно виконувати, а не робити приємно європейцям і американцям. Зроби приємно своєму народу, коли йому важко. Коли важко, будь тут. Тут диригуй і тут пропагуй музику українських композиторів. Щоправда, тут тобі не дадуть виконувати Чайковського, і грошей буде поменше. Я думаю, що все-таки недопустимо зараз, от в цей час, пропаганда повій і позиції повій. Не треба давати їм слово. Я розумію, що, на жаль, багато хто з українок погано виховані в сім'ях, вони змушені підробляти в такий спосіб, продавати своє тіло чи свою душу десь там в Німеччині, на окружних дорогах Берліна і все таке інше. І, ну, так, це, скажімо, це їхня справа, це їхній гріх. Але якщо вони всі зараз почнуть говорити, що вони, підставляючи певні свої тілесні отвори під німецьких арабів, вони пропагують українську культуру чи взагалі Україну, не треба цьому вірити. Це не так. Оця диригентка від всіх цих нещасних повій на окружних дорогах відрізняється тільки своїм калимським нахабством. Тому що ці більш чесні, вони не розповідають нам дурниць зі сторінок ЛГБТ, органи ЛГБТ-спільноти «Чесько-татарська кривда».